Чому так холодно?
Ain't nobody love, ain't nobody love like you do. Ain't nobody love, ain't nobody love like you do. Ain't nobody love, ain't nobody love like you do. Ain't nobody love, ain't nobody love like you.
Всім привіт, гайси! З вами Mikki_friend, ваш просто Віка, і сьогодні я знімаю нове відео для мого каналу. За вікном наскільки дивна погода, що вона міняється просто чересчур швидко. Ну, не те, щоб швидко, просто вона дійсно дивна, і такої зими, напевно, давно вже не було. Отож, на початку зими, а саме в грудні місяці, напевно, неділі так три, просто трималася плюсова температура. Знаєте, таке відчуття, що була весна. Добре, весну дві тисячі п'ятнадцять номер два ми пережили ще раз. А потім десь наприкінці, саме в останніх числах, я пам'ятаю, чи тридцятого, чи тридцять першого грудня почався просто собачий холод. І він десь протримався неділі дві, всі мої канікули. Дякую. Але потім на пару днів до нас знову вернулась плюсова температура і пішов просто сумасшедший, сумасшедший дощ. А потім знову мороз і те, що я йду, як та черепаха. Хм-хм-хм-хм. І наскільки це дивно виглядить, коли ти спішиш, але ти намагаєшся не впасти. Знаєте, це якось... Перейдемо тепер до відео, що ж я маю вам сьогодні показати і розповісти. Отож, як ви зрозуміли, погода у нас дуже мінлива і змінна. Яка б там була не зима, ми завжди хочемо тепла. Прям в рифму. <laughs> Хаштег Віка Поет. Ну ладно. Отож, в сьогоднішньому відео я хотіла показати вам, хотіла сказати D I Y, але знаєте, це буде як міні-кукінг, тому що сьогодні ми будемо готувати з вами гарячі і дуже смачні напої, які, думаю, сподобаються вам під час зими. Отож, якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною, поїхали! У! Для приготування какао з маршмеллоу вам знадобиться какао, улюблена чашка та самі зефірки маршмеллоу, плюс молоко за бажанням. Отож, висипаємо какао у чашку, додаємо воду і трохи молока.
Something. No one ever wants to pay
А на завершення кладемо зефірки маршмеллоу.
the price. All right, all right. Everybody's scared of going nowhere. Uh, yeah. But we ain't going anywhere tonight. I should be more cynical than tell myself that's not okay. Try my best to fight it, say I hate you, but I always stay.
Для безалкогольного глінтвейну вам потрібен сік. Я обрала яблучно-гранатовий, тому що він мій улюблений. Чашка, посудина, де ми будемо варити наш напій, кориця та мускатний горіх.
Hey you, can I learn your flavor? It's brand new. Now it's in the papers, all I seem to see. Must be something underneath. Take two. I'm still trying to figure out what makes you hard on the call. I guess it comes from your heart, 'cause when your head's right, you take your time. There's something.
Ставимо нашу каструльку на середній вогонь і виливаємо сік. Додаємо всі спеції і доводимо до кипіння наш напій.
Not in time. Never sing around. If you stop
Розливаємо по чашках. Готово!
me, then we'll be on the run. We'll be on the run. This
Наступний напій підходить всім любителям шоколаду і тепла, тому що я готую гарячий шоколад. Щоб його приготувати, вам потрібно молоко і шоколад, посудина, миска. В посудину набираємо воду,
Like you don't care.
а потім ставимо її на вогонь. На посудину кладемо миску, а в миску шоколад. Таким чином шоколад плавиться, але не забувайте помішувати його. Коли шоколад остаточно розплавився, переливай його у чашку і додай гаряче молоко.
I put a twist in my hips, kiss on my lips, ice on my wrist, 'cause I'm hot and I'm dancing. We got that romance.
Ще один простий, але смачний напій – це лимонний чай. До вашого улюбленого чаю додайте велику кількість порізаного лимону. Готово!
Wanna get up, get down like this.
Go and do it for me. Now watch me whip. Kill it. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Why me do Now watch me whip. Kill it. Watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip.